На годиннику десята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. п'ятсот сімдесят сім цілей знешкодила наша П П О цієї ночі. Наші оборонці приземлили п'ятсот сорок шість дронів, вісімнадцять крилатих ракет Х сто один, дванадцять калібрів та один кинджал. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом противник запустив по Україні шістсот чотирнадцять безпілотників та ракет. Є влучання на одинадцяти локаціях. І ще на трьох попадали уламки. Одна людина загинула і троє постраждали унаслідок нічної атаки у Львові. Один із потерпілих у тяжкому стані. Ворог ударив по місту дронами та ракетами. У кількох районах є влучання. Пошкоджені понад два десятки житлових будинків, дитячий садок, адмінбудівлі, підприємства та судова адміністрація. п'ятнадцять людей постраждали після російського удару у Мукачево на Закарпатті. Стан одного з потерпілих тяжкий. Окупанти поцілили по цивільному підприємству. Виникла масштабна пожежа, зруйновані складські приміщення. Через задимлення у місті мешканців просять щільно закривати вікна та без нагальної потреби не виходити на вулицю. Триває ліквідація наслідків обстрілу. Через російську атаку на Рівненщині пошкоджені цивільні об'єкти. Про це повідомила обласна влада. Унаслідок падіння уламків загорівся дах у приватному житловому будинку. У будівлі однієї з комунальних служб повибивало шибки. Унаслідок обстрілів у Пологівському районі на Запоріжжі постраждала літня жінка. Окупанти скинули на село три каби. Вночі ворог двічі ударив по самому Запоріжжю. Пошкоджені кілька об'єктів промислової інфраструктури. Вибуховою хвилею зачепило також поруч розташовані будинки, вибиті вікна, балкони та понівечені фасади. Поліцейські продовжують евакуювати населення із небезпечних районів Запорізької області. Днями правоохоронці вивезли ще чотирьох місцевих мешканців із прифронтового населеного пункту. Люди беруть з собою найцінніше та домашніх улюбленців. Однак досі залишаються ті, хто попри небезпеку не наважується залишити рідну домівку.
Мешканці села Приморського потерпають від артилерійських обстрілів та від авіаударів кабами. Від села залишилися руїни.
Скажіть, будь ласка, чому ви саме зараз вирішили виїхати з села?
А були прильоти кабів дев'ять, дев'ять штук.
Плюс ворожа арта працювала.
І не сосчитати їх вони.
Ви песиків забрали з собою, так?
Да. Це наші талісмани.
Слухняні?
Да.
Як песики реагують на прильоти?
Перші чувствують. Оце як тільки гудить, особливо оце як каб летить, він же ж свистить страшне. Вона в небо дивиться, а тоді от отак прижимається і вже знає, що буде взрыв.
Через атаку дронів у Павлоградському районі на Дніпропетровщині постраждав чоловік, понівечена інфраструктура. По Нікопольському району ворог застосував також артилерію, пошкоджені п'ять приватних будинків, господарські споруди, авто, газогін та лінії електропередач. У Синельниківському районі понівечені два підприємства. У Дніпровському побита приватна оселя, зачепило лінію електропередач. Російські війська знову ударили по Слов'янську Донецької області. Дронами атакували місто напередодні ввечері. Під прицілом опинився район Словкурорт. Зруйновані та пошкоджені вісім приватних будинків, зачепило також автомобілі. П'ятьох дітей евакуювали білі янголи з Андріївки на Донеччині. Також поліцейські вивезли літнє подружжя. Від села до лінії бойових дій менше десяти кілометрів ворог щодня обстрілює населений пункт. Вулиці порожні. Люди змушені ховатися від ворожих дронів. Єдина можливість безпечно виїхати з села – це разом із поліцією на броньованому авто та з антидроновим обладнанням. Нині у Андріївській громаді залишається близько тисячі мешканців. Мирні переговори не повинні відбуватись під ракетними обстрілами. Про це заявила в Одесі міністерка міжнародних справ Австрії Беата Майн Розенгер під час зустрічі з українським міністром Андрієм Сибігою. Вона підкреслила, що сьогодні питання безпеки України – це питання безпеки Європи. У складі австрійської делегації до Одеси приїхали представники бізнесу, у тому числі і ті, хто відповідає за проєкти відбудови України. На зустрічі йшлося про допомогу Україні, зокрема про будівництво укриттів, програму корисних безкоштовних обідів для українських учнів та співпрацю у програмі продовольчої безпеки, у яку Австрія вклала майже десять мільйонів євро. Очільниця австрійського ем зе ес запропонувала провести у Відні в квітні наступного року конференцію із відбудови України.
І сьогодні пані міністр також повідомила про рішення щодо надання <clears throat> додаткової гуманітарної допомоги. І крім того, Австрія доєдналась до коаліції укриттів цивільного захисту. Дякую за ці важливі внески у підтримку життя. Життя завжди сильніше за війну.
Mahlzeiten geht.
Ще один дуже важливий напрямок – це проект під назвою Food from Ukraine, завдяки якому ми можемо заявити ще раз на весь світ, яке важливе стратегічне значення має Україна і як вона, можна сказати, годує півсвіту.
На Сумщині рятувальникам доводиться гасити пожежі, що виникають через людську недбалість. Попри попередження не палити сухостої, люди все одно продовжують розводити багаття. Як наслідок, рятувальникам довелось гасити загоряння у Сумському, Конотопському та Охтирському районах. Щоб не допустити перекидання вогню на будинки, крім семи одиниць техніки, довелося задіяти більше двадцяти вогнеборців, яким допомагали і місцеві пожежні команди.
До війни будівельник, на фронті танкіст у п'ятій штурмовій. п'ятдесятичотирирічний Анатолій Чабанюк за два роки служби пройшов найгарячіші напрямки фронту. Під час виконання бойового завдання був важко поранений, а нині продовжує лікування та планує повернутися до своєї цивільної професії – зводити нове житло для українців. Більше про бойовий шлях танкіста розкажуть наші репортери.
Ветеран Анатолій показує свої бойові нагороди. Серед медалей за героїзм та оборону України є найдорожча для нього.
І сама дорога це, це за поранення, це медаль. Я воював, служив, воював танкістом, п'ята віддільна штурмова київська бригада. І під Часовим Яром. Це сама дорога медаль.
Екіпаж Анатолія під час повернення з бойового завдання ворог накрив масованим обстрілом. Один танк від вибуху рознесло. Бійці пересіли на інший. Всі вижили, але з серйозними пораненнями.
Це мій останній виїзд. Це якраз я тут отримав поранення.
Свій бойовий шлях Анатолій розпочав у двадцять третьому році, хоч і вік був уже за п'ятдесят, та, отримавши повістку, не вагаючись, пішов служити. Адже бійцям потрібна заміна. Важко витримати, говорить ветеран, весь час перебуваючи на бойових позиціях.
Хлопцям теж заміна треба, що там одні ті самі ж воювати теж не можуть постійно. Морально, там більш морально важко, не так, як там це, ну, морально просто важко. Охота якісь, щоб зміни приїхати з позиції десь, щоб більш одихнути десь в гори десь якісь, ну, там ж ти приїхав з позиції, обратно заступаєш на другу позицію.
Анатолій під час лікування приїхав на об'єкт, який сам до війни будував. Після одужання знову хоче повернутися у свій колектив, з яким збудували не одне житло.
Будував цю секцію далі, будував. Кладку ложили, кирпич.
Анатолія ж з радістю чекають. На будівництві робочих рук не вистачає, тож готові підлаштовуватись під потреби ветеранів, надавати можливість обирати спеціальність.
Ні, ну, звісно, ми ж чекаємо, що нема проблеми. Да? Потрібно знайти от вирішення цих проблем. І їх можна знайти, підналаштуватися, все. І кожному ветерану можна знайти роботу. От, і чекаємо всіх наших військових на роботу і будемо під них підналаштовуватися і платити їм гідну заробітну плату.
Добре, коли є куди повертатись, коли чекають не тільки рідні, а й друзі на роботі, говорить Анатолій, хоча сумує за побратимами і думками на бойових позиціях. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, а більше інформації ви, звісно ж, почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера», який буде менш ніж за годину, і знайдете у Ютубі прямого. Там же ж побачите і пряму трансляцію. Марія Клюк розпові... розпочинає свою роботу у студії і з гостями розповість вам більше.